Події Революції Гідності дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років згадали у молодіжному центрі «Квадрат». Це історична подія боротьби українців за свободу та власну державу. Саме двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалися протести після рішення уряду відмовитися від курсу на євроінтеграцію і орієнтуватися на зближення з Росією. На Майдані Незалежності в Києві зібрались десятки тисяч людей, оголосивши безстрокову акцію протесту. Уже за кілька днів до них долучились тисячі українців у різних містах країни, підтримуючи молодь і відстоюючи європейське майбутнє України.
Тому що для мене важливо, що починалась боротьба за майбутнє, за нашу свободу. І ця пам'ять має бути у кожного з нас, адже зараз наші військові борються саме за це, за нашу свободу, за право існувати.
Насправді цей захід дуже важливий, адже ми побачили по реєстраційній формі, що сьогодні у нас буде більше ніж сто двадцять учасників, і розуміємо, що молодь потрібно долучати до таких заходів, вона цікавиться такими заходами, і наразі це дуже важливо.
Одним із перших у Вінниці на протест вийшов артист Віктор Бронюк разом із друзями. Кілька днів на Майдані збирались сотні вінничан, підтримуючи Київський Майдан і вибір України.
Ми сплачуємо досить високу ціну, щоб вважатися народом. От, е, і, якщо чесно, я колись пам'ятаю, ще будучи студентом, я спілкувався з одним науковцем в університеті Шевченка, він казав, що українці ще мусять сплатити ціну за свою незалежність.